Не вбивай – одна з 10 заповідей, даних Мойсеєві Богом. В ряду з такими приписами, як не вкради, не свідкуй ложно на ближнього твого і не пожадай нічого, що є в ближнього твого, вони лежать в основі всього християнства, незалежно від деномінації. За виключенням церкви Московського патріархату.
Сделай все для того, чтобы жить богаче, чтобы быть сильнее других. Если нужно кого-то подмять, подомни, обмануть, обмани. Разрушить чью-то жизнь, да разрушь.
Ми вже давно звикли до того, що московські попи живуть не так, як ми би очікували від служителів істинної Христової церкви. Але наше відео не про них, бо забагато честі. Те, що ви побачите зараз, вже за межею розуміння і християнства, і здорового глузду. Ми поговоримо про моторошне місце, про храм Збройних сил вєлікай і магучєй расіюшкі, який збудований в ім'я перемоги у Великій Отечественній. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте нам лайк хоча б за те, що нам довелося перебрати так багато інформації про цей грандіозний, цинічний і кровавий храм. А коли додивитесь до кінця, обов'язково поділіться вашими враженнями в коментарях. І повірте, вам буде що сказати. Ви будете просто шоковані, скільки тут цинізму, поклоніння смерті і відвертої нечисті. За іронією долі, чи то за найкращими традиціями цинізму Путіна, храм називається Патріаршим собором Христового Воскресіння. Але по факту ні його зовнішній вигляд, ні внутрішнє оздоблення ніяк не говорять про життя, лише про смерть.
Я нахожусь в верхней части звонницы главного храма вооруженных сил. Ее полная высота 75 метров, ведь ровно столько лет прошло с последнего дня войны.
Любов до нумерології російського вождя ніколи не була секретом. Вже навіть з початком повномасштабного вторгнення ми легко відслідковували його прив'язаність до важливих імперських дат. І ось тут ви скажете, співпадіння, одна цифра ще нічого не означає. Чекайте. На сайті Москультура.ру я знайшла цілу таблицю, опис храму у цифрах. Ось найяскравіші з них. Діаметр барабану головного куполу 19,45 метрів, бо капітуляція Німеччини підписана 8 травня 1945 року. Висота малих куполів 14,18 метрів. Площа вітражів 1418 метрів квадратних, бо війна тривала 1418 днів. Кількість напівдорогоцінних каменів, які оздоблюють кивот, місце, де зберігаються пресвяті дари, 431 і відповідає числу бойових дивізій на кінець війни. Думаю, не варто пригадувати, що церква ставить карти Таро, езотерику і нумерологію в один ряд окультних практик, які не мають нічого спільного з християнством і є прямим гріхом проти першої Божої заповіді. Храм війни – це страховисько, яке більше схоже на язичницьке капище. Будівництво обійшлось росіянам в астрономічні 6 мільярдів рублів. І навіть з таким поганим курсом рубля, як зараз, це майже 100 мільйонів американських доларів.
Нагадаю, як на початку війни орки крали з українських домівок БУ техніку та білизну, це аж ніяк не свідчить про хороший рівень життя простих смертних у Росії. А, чи то вони все на храм пожертвували. А як інакше, починаючи з нижніх приміщень і до верхівки головного куполу, всі стіни прикрашені мозаїками із смальти. Біблійні сцени та сцени воїнської слави вєлікай і магучєй другої армії світу живуть на стінах по сусідству і ніби ставлять між собою знак дорівнює. Але на відміну від Московського кафедрального собору, цей оточений не парками і музеями, а фашистською свастикою, танками і окопами з колючим дротом. За хитромудрим задумом архітекторів, цей похмурий комплекс мав стати чимось середнім між музеєм Великої Вітчизняної та храмом, але на практиці це вийшло чудове місце поклоніння богохульству, крові і насильству. Цікаво, що тут майже ніколи немає відвідувачів. Храм зачинений з понеділка по суботу включно, а віруючі обходять це місце десятою дорогою. А як інакше, якщо комплекс його дивними дядьками на фасадах, похмурими алеями і нависаючими диявольськими монументами більше схожий на місце поклоніння сатані. Дійсно, кожен вірянин та поціновувач давній з великих звитяг вєлікай і магучєй знайде собі дорогі серцю зображення будь-якого радянського генерала, поголовна більшість з яких були відповідальні за жахливі репресії в СРСР. Тут навіть є місце найбільш набожному Йосипу Сталіну. Теж мені знайшли святого. Почесне місце у православному храмі при будівництві відвели і сьогоднішнім мученикам – Путіну, Шойгу, і навіть місце Лаврову на задньому плані знайшли. Всі отако при купочці. Деякі зображення класичних святих, як от Богородиці, до прикладу, теж створені з думкою про былую славу. Наприклад, це зображення. Це ж пряма калька з «Родини матері», популярного пропагандистського плакату часів СРСР, який висів чи не в кожному заводі й фабриці.
Но самое главное, все выполнено в каноничном, византийском и православном духе. Каждая икона, каждый витраж, каждая мозаика – все сделано так, с любовью и духовно выверенно.
Зловісне місце хотіли зробити схожим на утопічний Берлін Адольфа Гітлера та його архітектора Альберта Шпеєра, який по завершенню Другої світової війни мав стати столицею світу. Складається таке враження, що при проєктуванні храму Збройних сил архітектори надихались виключно нацистською Німеччиною. Відсилкою до Третього рейху просочені всі стіни споруди і навіть сходинки.
Ступени мы взяли траки от танков немецких, и там они в этих ступенях присутствуют в виде сплава.
Може, й не дивно, що в цьому храмі в образі мученика виступає фашизм.
А я взагалі вже трохи засумнівалася і заплуталась. Допоможіть розібратися. Святий – це ж той, з кого ми маємо брати приклад та наслідувати в терплячості і здобутках, правильно? Християнам також властиве почитання реліквій святих, це наче зрозуміло. Мабуть, все ж не за цією логікою у храмі війни посеред лампадок і свічок, майже посеред храму на спеціальному п'єдесталі зберігається форма Адольфа Гітлера. Не створи собі кумира – ще одна заповідь, яку, виходячи з побаченого, можна з упевненістю вважати цинічною ідеєю Путіна і його безбожників. І я дуже сподіваюся, що зовсім скоро це похмуре місце стане місцем їхнього поховання. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте зробити один важливий для нас клік і підписатися на наш канал, якщо вам сподобалось це відео. Поставте до нього лайк і залиште в коментарях, що ви про це все думаєте.